Я ніколи не любила танці, і мої виглядають десь приблизно як ось ці ось людинки з цієї головоломки. Це головоломка танцівники 5 в одному. Тут є 5 фігурок, і в кожному рівні потрібно поставити 4 з них. Тобто ви прибираєте одну за межі поля і намагаєтеся інші 4 ось цих ось шалених танцівники помістити на один танцпол, щоб їм тут всім було не тісно, вони всі влізли і змогли там робити якісь оці свої шалені па, які вони роблять. І враховуючи форму цих деталей, кожна деталь, вона має якусь абсолютно <laughs> неможливу, унікальну форму. Ці всі ручки, ніжки, я прям не можу, як вони ось так ось вигнулися. І поєднати дві з них на танцполі – це ще нормальне завдання, а от поєднати три, не кажучи вже про те, щоб чотири, це справді ламає голову абсолютно. І оскільки тут ще є 5 рівнів, то цієї головоломки вам вистачить надовго.